У Вінницькому педуніверситеті студенти факультетів та інституту вже долучились до процедури реєстрації на ЄВІ та ЄФВВ. Секретар приймальної комісії Віктор Рогач детально розповідає про іспити, пояснює особливості проведення, а також допомагає майбутнім вступникам зорієнтуватися на початковому етапі їхнього шляху до здобуття магістерського освітнього рівня та ступеня доктора філософії.
7 травня розпочалася така реєстрація. Вона буде тривати до 29 травня. Це буде основна сесія. Пізніше буде оголошена ще додаткова сесія, якщо у вступників є відповідні вагомі причини на те, щоб брати участь у додатковій сесії. Вступники майбутні будуть складати єдине фахове вступне випробування з іноземної мови, англійської, німецької, французької або іспанської, а також тест загальної магістерської компетентності. Це буде в один день, а в інший день буде складатися фахове вступне випробування. Зокрема, вступники на галузь 01 освіта будуть складати фахове вступне випробування із педагогіки і психології, вступники на спеціальність 073 менеджмент із публічного управління і адміністрування, вступники із спеціальності право з права і міжнародного права. З психології вступники можуть скласти два випробування або із педагогіки і психології, або із психології і соціології. А також вступники із спеціальності журналістика, публічне управління і адміністрування, а також туризм і рекреація можуть вибрати будь-яке із вступних випробувань з цього переліку і скласти його.
Приймальна комісія здійснює реєстрацію за умови особистої присутності абітурієнта або ж дистанційно. Хоч цей період здається дещо хвилюючим, але вступники налаштовані оптимістично і готові подолати це випробування.
Навчаюся у Вінницькому державному педагогічному університеті на факультеті математики, фізики та комп'ютерних наук. Сьогодні я тут, щоб зареєструватися на єдиний вступний іспит та продовжити навчання в улюбленому університеті на своїй ж спеціальності.